Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Привіт, друзі! Я Олександр Преподобний. Це проєкт «Розбірка». Зараз будемо розбиратись з вами в основних темах останніх днів. Володимир Фесенко, політолог, сьогодні в нас в гостях. Володимире, вітаю, дякую, що приїхали.
Вітаю вас.
Володимире, хочу почати з гарячої теми, тому що на неї покладають так багато надій, але давайте розбиратись, ми вже за два з половиною роки чули різного. Просто цілий десант статей виходить в західних виданнях. І Foreign Affairs, і New York Times, і Washington Post пишуть про те, що є план взяти Україну в НАТО, але де-факто залишаються під контролем Росії тимчасово захоплені території, де-юре вони визнаються за Україною. Як ви бачите цей план? Там багато нюансів, їх теж обговоримо.
Ну, я тут уточню, насправді цей план з'явився ще десь півтора роки тому. Спочатку його пов'язували вже з покійним Генрі Кісінджером, який ну, видатний, скажімо так, і дипломат, і теоретик міжнародних відносин. От він перший запропонував таку ідею, що Україну треба взяти в НАТО, але п'ята стаття НАТО не має розповсюджуватись на всю територію України, тільки на ті території, які контролює уряд України. Це не означає відмову від окупованих територій, але от п'ята стаття, яка нас найбільше цікавить в НАТО, як інструмент нашого захисту, як гарантія безпеки, вона буде діяти тільки на контрольованій території. І е, після цього, ну, було багато критики, е, але через певний час ідея повернулася і почав активно просувати з посиланням на західно-німецький досвід колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. От він був таким головним ідеологом і пропагандистом цієї ідеї. Але дійсно, от останні тижні, дійсно цілий такий вибух різних матеріалів. Я тут ще додам і Financial Times, uh-huh. яка великий матеріал на цю тему написала, плюс інтерв'ю вже колишнього генсека НАТО Столтенберга, де він теж підтримує цю ідею, і він ще посилається, правда, це не про НАТО, але про гарантії безпеки, посилається на досвід Японії, що коли США надавали Японії гарантії безпеки, ну і розміщували там свої війська, ці гарантії безпеки стосувалися е, всієї території Японії, крім Курильських островів, які були вже, да, під Радянським Союзом.
Так, так, так.
Тому є міжнародний досвід різний, неоднозначний, але е, от на нього зараз посилаються. Думаю, що е, зараз от активізація цієї теми, вона означає, по-перше, ця тема в роботі. Раніше це був скоріше предмет теоретичних дискусій, в кращому випадку зондаж. Зондаж громадської думки, позиції України. І у нас в основному критично оцінювали цю ідею, ну, тому що бачили в неї примус відмовитися від окупованих територій. Ну і в НАТО не було готовності починати процедуру і запрошення України, а потім і включення України до складу Альянсу. А от зараз, схоже, всередині Альянсу, це стосується і апарату НАТО, там відбулася пересмінка, новий генсек з'явився, Марк Рютте, і теж, от, що додало інтриги, він відразу, буквально через день після призначення на посаду, він приїхав до Києва. І він продемонстрував, що Україна зараз один з головних пріоритетів.
Ну, ну і він сказав, що Україна зараз близька до НАТО, як ніколи раніше.
Ближче, стало ближче, да, да, як ніколи раніше. Да. І це теж створило таку уяву, що ага, щось, щось відбувається. Дійсно, я, судячи по різних джерелах, інформованих джерелах, в НАТО зараз почали більш активно і більш практично обговорювати перспективу приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Раніше цього не було. І раніше було відомо, і ми пам'ятаємо всі ці пристрасті, великі емоції, які були перед Вільнюським самітом і під час Вільнюського саміту, коли, ну, ми дуже хотіли, ми наполягали, ми пропонували компромісний варіант, що хай запрошення буде зараз, а сама процедура включення вже після завершення війни. Але нам сказали ні, правда, після цього запустили таку хитру схему, запропонували Україні підписувати угоди про співпрацю в сфері безпеки. Ми таких угод підписали вже більше двох десятків, в тому числі і з НАТО, компакт з НАТО, такий своєрідний теж договір, ну точніше угоду, але тим не менш про співпрацю з НАТО. А також з усіма країнами Великої Сімки, з Європейським Союзом, ну і з низкою інших країн.
Угоди підписали, але війна триває. І війна триває так само інтенсивно.
Ну, розумієте,
Теж треба визнати.
да, да, ні, ці угоди не впливають на хід війни. Вони скоріше е, закріплюють, ну, скажімо так, в такій е, відносній формі, не категоричної, це ж все ж таки не повноцінний договір, який ратифікується парламентом.
Угу. Декларативний.
Ну, він не декларативний, це зобов'язання, які беруть на себе наші партнери, але ступінь е, їх е, юридичний, скажімо так, е, е, відповідальності, він все ж таки трохи нижчий. Але, тим не менш, для нас це теж важливо. Це паліатив, але теж важливо, що вони взяли на себе публічне і юридичне зобов'язання допомагати нам на десять років, так як зараз допомагають. Але про членство в НАТО не йшлося. І от коли був влітку цього року Вашингтонський саміт НАТО, навіть були повідомлення, що да, ми знаємо, ви хочете, але категорично попросили і наше керівництво, і наших друзів, наприклад, з країн Балтії, не піднімати на саміті, на саміті це питання. І тут раптом, останні тижні, от цей вибух статей, він відображає реальну дискусію, яка почалася. З чим це пов'язано? Ну, більшість спостерігачів вважають, що це пов'язано з тим, що у Байдена почали задумуватись, замислюватись над тим, а як він залишиться в історії. Ну, от завершиться вже його повноваження. Він не балотується на другий термін. А Але він хоче відзначитись в історії. І, мабуть, одна з ідей, яку йому пропонують, яка розглядається, що треба зробити, хай не офіційно, не прямо, але запрошення для України в НАТО. Як і в якій формі це відбудеться, це інша річ. От я думаю, що в найближчі дні це буде вирішуватися на зустріч в Рамштайні, на базі Рамштайн відбудеться вперше не просто міністерська конференція коаліції Рамштайн на підтримку України, а зустріч на вищому рівні. Ну, не всі там лідери будуть, але буде Байден, буде канцлер Шольц, Макрон, ще декілька лідерів і наш президент. І насправді там буде вирішуватись питання про подальшу стратегію. Як Захід, наші ключові партнери, мають нам допомагати далі? Яким чином і нам допомогти вийти на завершення війни з більш потужних позицій? А з іншого боку, як примусити Росію до завершення війни? Третє питання – гарантія безпеки для України. Гарантії безпеки вже в повоєнний період. І оце найбільш складна тема. І от тут саме і виникла тема про НАТО, але компромісний варіант. От саме цей варіант, коли п'ята стаття буде діяти тільки на контрольованій території, не на окуповані. Не всім це у нас сподобається, але, на мій погляд, це єдиний реалістичний сценарій, uh-huh. і то не гарантований нам на найближче майбутнє.
Скажімо так, єдиний взагалі, який хоч якось розглядається зараз публічно із...
Не тільки, не тільки.
із...
От в чому тут нюанси, в чому проблема? Чому, от поясню відразу, чому нема запрошення для України зараз. Uh-huh. Все пояснюється достатньо просто. З самого початку нинішньої повномасштабної війни Росії проти України на Заході, особливо в США, є дві політичні установки по відношенню до цієї війни. Перша установка – допомагати Україні, щоб ми не програли цю війну. Оце важливо. Не виграли, а не програли.
Так.
Це теж окрема проблема, але тим не менш, допомагати нам. Інша установка
Або кажуть, що Путін не виграв цю війну. Тут таке щось розмите.
ну, ну приблизно, да. Але головне, щоб ми не програли цю війну.
Так.
Друга установка – уникати е, втягування НАТО в війну, щоб не було прямого воєнного конфлікту між НАТО і Росією. І от ця установка теж важлива. І саме вона е, блокує наш рух в НАТО. Тобто ми, по суті, зараз наблизились впритул до НАТО. З точки зору обсягів співпраці з НАТО, Україна зараз значно випереджає більшість країн НАТО. З нами працюють набагато більше, умовно, там, ніж з умовною Албанією, Словенією там, і так далі.
Та і досвід наших військових, це ж просто неймовірний прецедент.
Да, да. І навіть там, там при всій повазі до деяких західних, західноєвропейських країн з нами більше співпрацюють. Але Остаточна, остаточний крок входження в НАТО і п'ята стаття, яка нас цікавить, ні. Тут блок, тому що це ризик війни з Росією. І саме тому нас не запрошують в НАТО під час війни. Нам кажуть, питання буде вирішуватись після війни. Але зараз очевидно, може це не подобатися, але очевидно, що з високою вірогідністю можна домовитись про завершення бойових дій, але частина української території залишиться під російську окупацію. І як тоді бути? І отут виникає дилема, яку наш колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін назвав стратегія «все або нічого». Тобто ми або кажемо, ні, ми тільки в НАТО всією територією, або ми погоджуємося на компромісний варіант, коли
Ну, перший варіант, давайте чесно, мені здається, що він просто не, його не існує.
ну, ну, ну він існує теоретично.
Це він ідеологічно і теоретично, і, напевно, має бути юридично закріплений, але ж по факту...
Да. Ну, раніше так і було. Якщо, наприклад, можна було в Євросоюз вступити частиною території, а окупована територія не вступала. Кіпр, є прецедент Кіпру.
Угу.
З НАТО таких прецедентів не було. І нам завжди казали, і після чотирнадцятого року, що поки є територіальні проблеми, конфлікт з Росією, ви в НАТО не будете. І мені навіть росіяни, ну, ще тоді контактували за кордоном на різних нейтральних майданчиках з російськими експертами, і вони відверто казали, ну, неофіційно, неформально, в кулуарах, але відверто казали, одна з причин війни на Донбасі, гібридної війни, полягає в тому, щоб у вас був територіальний конфлікт. Uh-huh. І щоб внаслідок цього ви ніколи не були в НАТО і в Європейському Союзі. І на сьогодні, ну, оцей сценарій, умовно західно-німецький, як його іноді називають, хоча не зовсім коректно, він дійсно, мабуть, єдиний реалістичний сценарій приєднання нас до НАТО після війни. Хоча відразу скажу, будуть проблеми. По-перше, ну, якщо, наприклад, навіть буде домовленість про припинення бойових дій, от вона може бути, але якщо ця домовленість не буде виконуватись, ну як це було після Мінських домовленостей, от будуть перестрілки через цю лінію зіткнення, чи там по-різному можна називати, ну лінія зіткнення так можна назвати, вона не є кордоном офіційним, але якщо не буде повного припинення вогню, ну це ризик відновлення війни постійний. І це може бути аргументом у тих країн НАТО, які проти нашого членства. І вони можуть на фінальній стадії заблокувати. А друга проблема, і вона вже буде відразу, навіть коли будуть переговори, для Путіна ключова тема, ключовий інтерес в війні проти України – це саме НАТО. Він починав цю війну для того, щоб Україна не була в НАТО, не заради території. Да, він хотів контролю над всією Україною, повернення її під контроль Росії, але Суто практична мета – не допустити членства України в НАТО. До речі, був його ультиматум перед вторгненням, за два місяці до повномасштабного вторгнення, наприкінці грудня двадцять першого року Путін висунув ультиматум, ну, через свій ем зе ес, на адресу США і НАТО. Суть ультиматуму – публічно заявити, що Україна ніколи не буде в НАТО. Це пункт перший. Пункт другий – НАТО має відійти на кордони дев'яносто сьомого року. Ніхто і досі не розуміє, що це означає, але такий ультиматум був. І тому я думаю, що якщо от розпочнуться якісь мирні переговори через певний час, то ключова вимога Путіна на цих переговорах – війна може закінчитись тільки тоді, коли буде рішення про те, що Україна не буде в НАТО. І це буде для нас одна з найбільш драматичних дилем.
І ще є питання, звісно, і сірої зони обговорюють, та, де вона має знаходитись, враховуючи те, що зараз росіяни шість кілометрів від Покровська, а за Покровськом Дніпропетровська область вже відразу починається. Сіра зона не може складати кілька кілометрів. Але давайте про це ще згодом. Дивіться, Foreign Affairs, не пам'ятаю прізвище журналістки-історика, яка написала, що ем, в чому може бути проблема цієї сірої зони. Ем, вона пише, що вона може проходити по Дніпру, по лінії, точніше не сіра зона, а по лінії Дніпра може гарантувати НАТО якраз п'яту mm-hmm. статтю. Інша частина території, куди входить той самий там Харків, Херсон, багато міст. Ні, Херсон якраз входить в нашу, під нашим контролем.
Да, да.
А це буде сіра зона, на якій може далі контролювати цю сіру зону Україна, але п'ята стаття не буде розповсюджуватись. Ну це теж виглядає трохи маразматично, бо цю сіру зону, вочевидь, росіяни будуть знищувати і далі.
Ні, ну дивіться, ну якщо я думаю, що про сіру зону це вже такі міркування навколо теми.
Наскільки це реально?
На сьогодні, коли от офіційні особи е, говорять про е, цей західно-німецький сценарій умовний, там не йдеться про сіру зону. Там інша є проблема, от лінія зіткнення, е, умовна лінія фронту, от якщо домовились про припинення вогню, ну як це було і під час Мінських угод.
Так. Так.
Перший пункт – от припинення вогню. Тут виникає купа складних технічних питань насправді. А хто буде контролювати процедуру припинення вогню? Далі. Демілітаризована зона.
Ну так, ми пам'ятаємо, що О Б С Є нічого не могли з цим зробити на Донбасі.
Не... Да, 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 да. І, і, і навряд да, О Б С Є зараз будуть розглядати як такого оператора контролю.
Нічого. Мені навіть, якщо чесно, здається, що у них немає такого людського ресурсу проконтролювати тисячу кілометрів фронту.
І це те, да. Зараз це буде ще більше, більше проблема, ніж тоді на Донбасі, тому що оця лінія фронту, вона буде більше.
Угу.
Але е, це і гроші, і люди, які мають робити. Я поки ну, не бачу іншого варіанту, як тут має бути якась миротворча місія ООН. Але про це теж треба окремо домовлятися, як вона буде діяти, який у неї буде мандат, хто там буде в цій місії. Але хтось має контролювати от процедуру припинення вогню. І е, має бути демілітаризована зона, певна. Це окрема буде тема для переговорів. Е, коли говорять сіра зона, ну, е, розумієте, під сірою зоною люди можуть розуміти різні речі. От більш конкретне поняття – це демілітаризована зона. Тому що росіяни ще в двадцять другому році висували такі вимоги. І зараз ця тема теж фігурує серед їх вимог, поки неофіційна або напівофіційна. Вони кажуть, що на території України мають бути демілітаризовані зони вздовж російського кордону, ну і вздовж лінії фронту. Але, якщо домовлятися, з того боку теж має бути демілітаризована зона. Більше того, деякі експерти, зокрема західні, ставлять питання про те, що Крим має стати, якщо він залишається під Росією, але він має стати демілітаризованою зоною. Я собі це важко уявляю, да, да.
Це фантастика.
Але тим не менш, от, скоріше за все, коли експерти говорять про так звану сіру зону, вони мають на увазі демілітаризовану територію. Але мені здається, домовитись про це буде дуже важко, і якщо і будуть якісь демілітаризовані зони, то вздовж лінії фронту, лінії зіткнення, і це буде дуже невеличка територія. Демілітаризована зона на сто кілометрів, ну, я собі важко це уявляю. Можуть домовитись, як було і під час Мінських угод, про те, що там відводиться важка зброя, наприклад, от від лінії фронту там на п'ятдесят чи сто кілометрів. Ну і там відведення деяких інших видів зброї. Оце можливо, да, про це можуть домовитися, але знов-таки це питання контролю і питання, хто це буде робити. Поки що це відкрито, і я думаю, домовитись про це буде дуже і дуже важко. Саме тому, от, насправді, навіть домовленість про припинення вогню буде складною процедурою. І е, якщо ще до цього прив'язувати НАТО, ну, е, головне для нас от хоча б з цим розібратися. А як нас будуть приймати в НАТО, е, чи буде там розповсюджуватись ця п'ята стаття на демілітаризовані зони, я думаю, що це питання вирішить. Тут головне, щоб війна припинилася. А Путін може от війну не припиняти саме для того, щоб заблокувати наш подальший рух в НАТО, якщо не буде домовленості по цій темі.